Оля, mi llamo Лучія. Українською мовою це означає «Привіт, мене звуть Лучія». Багато людей не знають мого справжнього імені, тож вони називають мене і мою родину Камінантес. Українською це слово перекладається як «люди, котрі ходять». Чому нас так називають? Там, звідки я родом, життя дуже важке. Ні їжі, ні ліків, ні школи. Моя мама дуже хотіла, щоб у мене було гарне життя, тому вона зібрала наші речі і ми вирушили в дорогу. Наш шлях проходив крізь гори. Подорожувати нам довелось у спеку, холод чи дощ. Коли сутеніє, ми лягаємо спати прямо на вулиці. Іноді наші пригоди досить веселі, але з іншого боку я почуваюся наляканою і дуже стомленою. Я дуже хочу потрапити додому. Однак ми продовжуємо ходити і шукати безпечне місце для життя. Це досить нелегко, але ми вдячні всім людям, які не залишаються байдужими до нас. Вони допомагають нам, дають їжу і воду. Люди також надають нам ліки і можливість перепочити. Коли ми нарешті знайдемо свій новий притулок, мені допоможуть знайти школу й отримати необхідне навчання. Сподіваюся, що це станеться дуже й дуже скоро.
Адра робить неймовірну роботу для підтримки іммігрантів та біженців по всьому світу. Вони забезпечують людей всіма необхідними послугами, притулком, харчовими продуктами, освітою та медичною допомогою ті родини, які були переселені унаслідок різноманітних військових конфліктів, стихійних лих чи інших небезпек. Адра не лише задовольняє нагальні потреби, але й допомагає біженцям та іммігрантам відновити своє життя, пропонуючи довгострокову підтримку та навчання. Адра творить реальні зміни в житті людей, які часто починають життя на новому місці, часто в складних обставинах. Коли віддаєте свої приношення, частина цих коштів допомагає фінансувати важливу роботу по всьому світу. Дякуємо вам за вашу щедру підтримку.